Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео я хочу відповісти на саме найпоширеніше запитання, яке мені задають у нас в чаті. Підписуйтесь, до речі, на наш телеграм-канал, там де задають, да, там ці, ці питання, і на каналі в коментарях. Отже, питання таке: чим відрізняється тимчасовий захист від біженства і програми? Ну, от програма мається на увазі програма надання допомоги біженцям. Так? Давайте розберемо зараз ці речі по крокам. Дивіться. Значить, е, біж... ну, те, що ви приїхали сюди, так? І отримали документи на тимчасовий захист, це ви вважаєтесь також біженцем. Так? Тимчасовий захист, звісно, що це трошки інша річ, вона відрізняється від біженства такого класичного, так? Але юридично ви являєтесь біженцем, так? І ви зразу ж отримаєте е, вид на е, проживання, тобто е, ну, вашу резиденцію іспанську ви зразу отримуєте, розумієте? Біженство, біженство – це інша річ, інша. От всі люди, які приїхали, от я, наприклад, да, всі, хто приїхали в Іспанію до двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, вони йшли по програмі біженства. Точніше, ну і те, і те біженство. Але ми йшли по інтернаціональному захисту, а ви зараз йдете по тимчасовому захисту. Це зрозуміло, да? Давайте так раз і запам'ятали, запам'ятали це. <laughs> Так, дивіться, чим відрізняються ці дві речі? Тимчасовий захист набагато краще. Чому? Тому що ви зразу маєте права резидента. Ви маєте В Н Ж зразу. Розумієте? Біженство. Ні. Ви не маєте зразу цих прав. Ви не маєте зразу права на роботу. Вам потрібно буде, коли вам дають біженство, ви берете таку, вам видають таку червону тархету після білої, про яку я розповідав, коли, ну, от ви берете от першу вашу білу тархету, її видають всім. Ваш номер ніє. Її видають всім, так? З відбитками пальців, коли ви здаєте, так? От. Далі, коли ви оформлюєте біженство, це інтернаціональний захист.
Вам видають червону таку книжечку, червона тархета, вона не така, вона не пластикова, не така, як видають зараз тим, хто по тимчасовому. Вона інша. В ній є фотографія ваша і відбиток пальця. Так? Для дітей нема відбитка пальців, є просто розпис батьків. Так? Це біженство. Так? Це біженство також ділиться на декілька е, підгруп. Але ці підгрупи можна буде вияснити тільки після того, як вам дали біженство або не дали його. Розумієте? От, наприклад, приїжджає людина із Африки, так? Берем дві тисячі дев'ятнадцятий рік, так? Приїжджає людина з Африки і приїжджає людина з України. Їм дають однакові документи. Спочатку білий папір, білу тархету з номером НІЯ і відбитками пальців, так? І вашою фоткою. Так? Це нібито ваш документ, ваше посвідчення особи. Так? Далі, після цього, можливо було раніше оформити тільки червону цю тархету на півроку. На півроку. Зараз мова йде про документи. От ви розумієте, не, не можна путати документи з поселенням. Ну це все одно, що путати їжу з комп'ютером. Це не можна. Це різні речі, це різні процеси. Вони не відносяться один до одного, ну, напряму. Тобто вони залежать один від одного, але не відносяться. Це не, не однаково. Це не однаково. Зараз ми говоримо з вами. Давайте ще раз. Ми говоримо з вами за оформлення документів, за вашу легалізацію у державі Іспанія, у королівстві Іспанія. Так? Ось ви приїхали. От е, те, що я перед цим казав, беремо дев'ятнадцятий рік, так? Видали документи людям там, з України, з Венесуели, з Африки. Перший білий, другий червоний. Червона тархета така, книжечка. От я вже робив це, ви можете подивитись у мене на каналі, я не знаю, скільки їх робити, ну може я іще зроблю. Такі відео я буду говорити одне й те ж. Але подивіться, будь ласка, я це вже робив, так? От, от вам її дали. Через півроку вам треба прийти в поліцію, здати відбитки пальців і знов поміняти цю тархету. Якщо вам на протязі цього терміну дали відмову, бо раніше українцям давали відмову, казали, що тут війни нема, ну, війна є, звісно, там конфлікт є, да, але тим не менше, ну, ви можете переїхати кудись, от, ну, якби можна кудись переїхати, там, в більш безпечні місця в Україні, там, і так далі. Так само говорили колумбійцям, так само говорили марокканцям, так само говорили іншим. І в деякий момент Наприклад, ось ти півроку живеш, так? Ти легально живеш, так? Все, ну, все нормально, а потім раз, і тобі кажуть, ні, все, відмова. І в тебе забирають всі документи, ти нелегал. Але Іспанія відрізнялася тим раніше, що вони не депортували нелегалів. Не депортували примусово, мається на увазі. Тобто, от людина, яка отримувала ці документи, да, от так як мені розповідали, от що вона отримувала, ну от відмову, да, і їй говорили, ну все, ви маєте покинути державу Іспанія протягом сорока восьми годин. Так? Запам'ятали це. Запам'ятали. Далі. Біженство. Біженство, якщо ви оформлюєте, воно не дає вам право на роботу зразу. Зразу ви не можете, тільки через півроку, коли вам дадуть другу червону тархету, оцю книжечку, про яку я розповідав в минулих, в самих перших своїх відео. Так? Через півроку. Тимчасовий захист вам дає право на роботу зразу. Це фактично ваша резиденція, та, яку можна було купити за п'ятсот тисяч євро раніше, так, так звана золота віза. Зараз для всіх українців оця золота віза, ви приїжджаєте, ось вам її оформлюють протягом місяця. Ви її берете і оформлюєте. Але на два роки. На два роки. За ці два роки вам треба зробити дві речі, всього лише дві, які вимагає з вас держава Іспанія, якщо ви хочете тут залишитися. Якщо ні, ні. Все, ви можете е, повернутися. Перше, вивчити мову. Друге, знайти роботу. З другим варіантом, да, ще є нюанси, тому що от е, голова Євросоюзу, е, голова Єврокомісії фон, е, Урсула фон дер Ляєн, вона, вона заявила, що якнайменше допомога українцям буде продовжитись до двадцять четвертого року. Тобто оцей пошук роботи, можливо, ну, вас іще якось, да, от ви можете іще пролонгувати, тому що не всіх змогли забезпечувати, забезпечити е, вивченням мови. Розумієте, от коли ми приїжджали в дев'ятнадцятому році, ну, українців було небагато, грузини були, да, там азербайджанці були, да, там марокканці, ну, хто ще, африканці, з Малі дуже багато було людей. Да? У нас було, у нас, ми зразу починали вчити мову. Це було обов'язково. Це саме головне, що вони хочуть вивчити мову. Вони тебе будуть ганяти, іди тільки вчи мову, і все. Бо для них це ознака того, що ти потім інтегруєшся у суспільство.
Розумієте? От і це треба робити. От зразу це треба і робити. От вони вам говорять, що це треба зробити, оце треба і зробити. Далі. Тимчасовий захист набагато, ну, краща річ, да? Ну, в якому плані краще? Тому що вони входять в становище, да? Не всі ж хочуть залишитись в Іспанії, да? Людей багато хоче повернутися. Ну для чого їм це робити, це все? Їм просто треба певний прихисток на певний час і потім повернутися. Так? Ну, да, звісно, але якщо ви далі говорите, що у мене нема грошей, нема за що існувати там і так далі. Якщо нема, то йдіть по цій, е, поступово по цим крокам. Вивчайте мову, знаходите роботу. Ми вивчили мову, ну, приблизно за рік, бо ми хотіли її вивчити, ми хотіли інтегруватися, ми хотіли е, розуміти, як нам далі бути. Да, і ми отримали роботу майже зразу, коли ми вивчили і вийшли з програми. Розумієте? Тепер давайте розберемося, чим програма відрізняється від тимчасового захисту і біженства. Програма заселення біженців – це зазвичай це програма держави або певних е, недержавних інституцій, певних фондів і громадських організацій, таких як Червоний Хрест, СЕАР, Держава Іспанія також, вона окремо, це окремо вона робить, це окремі речі. Це не стосується документів. О, документи українцям надаються в будь-якому випадку. Якщо ви заїхали після двадцять другого або до двадцять другого, ну, двадцять четвертого мається на увазі, лютого двадцять другого року. Да? От зараз навіть так, що навіть якщо раніше там заїхали в Євросоюз і приїхали потім в Іспанію, все одно надається, бо людям нема куди повертатися, у них зруйнований будинок. Нема куди, розумієте? От, тому не плутайте, будь ласка, допомогу, програму по заселенню і надання документів. Вони не мають між собою ніякого... Це, це різні речі. Те вам надає поліція, да? Хоч ви на вулиці живіть, хоч ви живіть за свої гроші в квартирі. Знімайте на Airbnb свою квартиру. Вам цей документ, ваше посвідчення, ну, ваш, вашу резиденцію, вашу картку пластикову, я не знаю ще, як її назвати, тимчасовий захист, це все одне і те ж. Але це не біженство. Це тимчасовий захист, це тільки українцям його надають. Це ваша повноцінна резиденція. Вам її нададуть в будь-якому випадку. Ідете ви на програму чи не йдете на неї? Розумієте? Це дуже важливо. Вам його нададуть, це не відноситься. Хочете ви жити на програмі? Живіть, будь ласка. Якщо у вас немає, ну, коштів на існування, да, живіть. Якщо ви Ну, просто от, е, за свої гроші знімаєте, ви приїхали з України після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, оформили документи в поліції, ваше оце В Н Ж, оцю резиденцію, цей тимчасовий захист, це все одне і те ж, одне і те ж. Та от оформили все, жив, живіть собі на здоров'я. Так? Все. Це ваше. Через два роки вам треба буде довести, чи ви можете тут залишатися, показати, що ви платоспроможна людина. Да? Але як воно буде, ми ще не знаємо. Це я кажу по е, прикладам минулого. минулого, да? От так було з біженством. Але як буде з тимчасовим захистом, можливо, вони просто скажуть, що все, так і залишайтесь так, як ви є, якщо ви живете. Вам не треба буде показувати доходів своїх там і так далі. Да? Так, можливо, воно і буде, тому що от Єврокомісія заявляє, що до двадцять четвертого року буде продовжена ця допомога. Враховуючи те, що ви самі себе обслуговуєте і ви самі за себе платите. Тобто, ну, отак, да? От. Програма поселення. Програма поселення, от ви в хостел йдете в Сіар селитеся, або в Червоний Хрест, або в Аксем, або, або е, в Апіпакам, або там е, Сепаїм, да? І в інші організації. Це от тоді то ви йдете туди, вони вам просто надають допомогу. От як? Допомога в житлі, допомога там з їжею. Да? Ось що вони надають. До документів вони не мають відношення. Це інше. До документів і має відношення поліція і держава. Це Міністерство внутрішніх справ і закон. Да? От, е, з організаціями, да, це інша історія. Ви розбираєтесь з ними самі. Да? От, їхні умови ви або виконуєте, або ви не виконуєте. Да? От, вас можуть виселити, тому що ви їх не виконуєте. Ось і все. Ось так може бути. От. Але загалом, щоб ви розуміли, для кожного українця зараз відкрити просто нереальні е, ну, двері в Європі, які ви можете зараз просто приходити і робити. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтеся і пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і діліться цим відео.